Виконання державного гімну України, вшанування пам'яті українських героїв. Саме так розпочався турнір Надвірнянської міської територіальної громади з міні-футболу, приурочений до Дня Гідності та Свободи. Це свято – одне з офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у 2004 та 2013 роках. Відзначається 21 листопада. Сьогодні українці продовжують відстоювати свою гідність і свободу у боротьбі з російським окупантом. Перед змаганнями учасників турніру привітав міський голова Зіновій Андрійович. Він вкотре подякував Збройним силам України, які у важких боях захищають рідну землю.
Здавалося, що потрібно для людського щастя. Здоров'я і добра доля для наших діток, їхній успіх – це наше щастя, а нині це радісні новини з Сходу. Радісні новини у вигляді телефонних дзвінків від наших друзів, від наших колег, від наших побратимів, що в них все добре. І коли вони йдуть у бій, просять, щоб ми за них молилися. Молиться вся Україна, молиться вся громада, молиться кожна мама, кожний брат і кожна дитина за те, щоб повернулися живими, здоровими, цілими, неушкодженими наші захисники. Вчорашній день війшов в історію нашої країни як другий день незалежності, день народження, адже звільнені десятки населених пунктів Херсонської області. Вам, дітки, вам, батьки, здоров'я, доброї долі для вас, дітки. І пам'ятаємо, якою ціною ми маємо тут рай. Рай, в якому живемо, ходимо в школу, ходимо до церкви і виховуємо вас. Вітаю з цим турніром. Бажаю, щоб тренера Надвірнянської дитячо-юнацької спортивної школи, управління освіти Надвірнянської міської ради за чіткої підтримки її очільниці Тетяни Михайлівни мали дуже гарні, високі результати на обласних і державних змаганнях. І хочу подякувати всім тренерам ДЮСШ управління освіти за те, що дійсно ви виховуєте, плекаєте не тільки футболістів, але дбаєте про підростаюче покоління.
У змаганнях взяли участь 5 команд. Це юні футболісти з міста Надвірна. Вони з гордістю і честю боролись за звання переможця турніру. Привітала усіх учасників спортивного дійства головний спеціаліст управління освіти Надвірнянської міської ради Лілія Івасик.
Я вітаю усіх учасників футбольного турніру. Велика вам подяка за те, що, незважаючи на те, що ми проживаємо тепер у військовий час, що ви сьогодні всі зібралися на цьому спортивному майданчику. Я хочу щиро подякувати батькам за те, що ви підтримуєте своїх дітей.
Щира подяка нашим Збройним силам України, Богу за те, що ми сьогодні тут. І нехай сьогодні переможе найсильніший. Слава кожному з вас! Слава Україні!
За нелегку працю та розвиток футболу у громаді начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Завадський подякував тренерам.
Подякувати вкотре, в першу чергу, тренерам, які виховують таке чудове підростаюче покоління. Дякую батькам, які свідомі і розуміють, що здоров'я найважливіше у нашому житті. Здоров'я, освічена дитина, здорова дитина – це є майбутнє нашої держави України. Я дякую також Зіновію Мирославовичу, дякую депутатському корпусу за те, що в такий нелегкий час, але все ж таки знаходиться можливість фінансової підтримки нашим громадським спортивним організаціям. Зокрема, сьогодні це футбольний клуб «Карпати Надвірна», яким всі учасниками ви є спортивного клубу, тому що він діє при дитячо-юнацькій спортивній школі. І сьогодні завдяки цій підтримці ми маємо можливість провести ці змагання.
На штучному майданчику стадіону «Нафтовик» точилася запекла боротьба. Третє місце у турнірі вибороли команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Другу сходинку посіли «Карпати Надвірна 1», а володарем кубка турніру Надвірнянської МТГ з міні-футболу стала команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Всіх учасників та переможця нагородили подарунками.